Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ще у нас тема буде світлотехніка, тобто LED освітлення. Ось перед нами знаходиться 5 LED ламп. Відповідно, вони були замінені у відділенні Укрпошти замість ламп розжарювання. Адже в нас в країні зараз такий процес відбувається. Отже, давайте ми перевіримо дані лампи на справність. Переглянемо ближче, коробку візьмемо. Така фірма OPTONICA 2700K, цоколь Е27, 1055 люмен, кут, як бачимо, освітлення 270 градусів, 11 Вт буде дорівнювати 70 Вт. Лампі розжарювання. Ось так виглядає. Відповідно, табличка є температурного кольору. 2700К, 11 Вт. Так, виготовлено воно в Китаї. Отже, давайте переглянемо та перевіримо дані лампи. Для перевірки в нас, відповідно, буде слугувати ось ватметр змінного струму і патрон. Отже, давайте для початку ми увімкнемо, скільки споживає у нас лампа розжарювання. Я ось ще одну залишив, так <laughs> скажем, для історії. Отже, лампа, відповідно, розжарювання споживає, як ми бачимо, при напрузі 210 вольт. Напруга трошки мережі просіла. Так, 82 Вт, 0,39 ампера, 211 вольт. Вимикаємо лампу розжарювання. Ну, вона ще й тепло дає трошки, можна обігріватись було такими лампами розжарювання, але ми будемо переходити на LED-лампи, щоб зекономити, відповідно, і домашню мережу, і також зменшити споживання в нашій країні. Отже, перевіряємо лампа номер 1. Так, вмикаємо, споживання становить 5 Вт, напруга 211 вольт, струм 0,04 ампера. Тобто 40 мА споживає дана LED-лампа. Так, лампа номер 1 перевірена. Беремо наступну, лампа номер 2. Так, ось. Так, вкручуємо її у патрон. Так, такий процес у нас відбувається перевірки LED ламп на справність. 212 вольт, 5,3 Вт, 0,04 ампера. Вимикаємо. Викручуємо. Так, беремо наступну. Лампа номер 3 у нас. Так, лампа номер 3. Ось перевіряємо. Треба адже всіх їх перевірити. Так, вмикаємо в мережу. Споживання, як бачимо, 4,5 Вт. Відповідно, чим менша напруга в мережі, менше споживання. 5 Вт, 210 вольт, 0,04 ампера. Вимикаємо.
Так, лампа номер 3 справна. Лампа номер 4 ось. Так, беремо, вкручуємо. Вмикаємо в мережу. Споживання становить 4,7 Вт, напруга 208 вольт, 0,04 ампера. Так, лампа номер 4 справна. Ну і остання на завершення лампа номер 5. Перевіряємо її також на справність. Так, ось беремо, вкручуємо, вмикаємо в мережу. Працює. Споживання 5,6 Вт, 210 вольт, 0,04 ампера. Давайте ближче переглянемо, що в нас тут на лампі. Відповідно, фірма OPTONICA, LED A60, 11 Вт, 2700K, 1055 люмен, цоколь Е27, напруга змінного струму 220-240 вольт, частота 50-60 Гц, виготовлено 1-2021 року. ЄС, відповідно, країни ЄС. Але пишеться, виготовлено в Китаї. Отже, всі лампи справні, будемо їх використовувати. Ну ось, на завершення ще я зараз увімкну лампу розжарювання. Подивимося на її останній, скажімо, такий запуск. Ось як працює лампа розжарювання, можна грітися, тепло відповідно дає, але ж споживання, як бачимо, доволі велике, 85 Вт. Ну, це, мабуть, лампа на 100 Вт. Зараз напруга мережі просіла, тому таке споживання показує. Тобто, як буде 220 вольт, буде 100 Вт. Отже, як бачимо, температура, і грітись можна. Так працює лампа розжарювання. Я ще взяв додатково такий прилад, пірометр, заміряти <laughs> температуру. Адже цікаво. Так, дивимося. Отже, температура, як бачимо, становить, ну, не можна так попасти, щоб вона ще не нагрілася. Ну, доволі, як бачимо, 70-80 градусів. Ось так, 120. Ну, попасти на то відповідно. Як бачимо, 128, 130, лампа нагрівається, температуру вона віддає. Відповідно, можна нею і обігріватись. Так працює лампа накалювання. Ось. А тепер перевіримо лампу LED. Отже, лампу нагрілася, трошки схолоне, почекаємо. Вже пройшло вже декілька, скажімо, півхвилини, але ще вона, от як бачимо, має температуру, тримає, тобто така міні-батарея накопичення тепла. Отже, лампи накалювання підуть тепер у минуле. Отже, викручуємо, вже вона доволі так схолола, ну 60 градусів ще. Так, тепер беремо ми LED-лампу.
Вмикаємо її в мережу. Ну і що ми тут заміряємо пірометром? Температура, як бачимо, ну, 25 градусів. Відповідно, ну, можливо, нагріється до 30, не більше. Ось так працює LED-лампа. Але в нас головне не тепло, а енергоспоживання. Отже, тепер буде споживання як в домашній мережі менше, відповідно, і у нас в країні буде менше енергоспоживання. Таким сьогодні у нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі! Все буде Україна! Ну ось, на завершення ще я <laughs> вирішив засвітити лампу накалювання. Щось ніяк не можна з нею розпрощатися, але все-таки засвічу. Так, увага, вмикаю лампу розжарювання на завершення. Споживання, як бачимо, 73 Вт. Але будемо все-таки переходити на LED освітлення. Ну, можливо, лампа розжарювання ще десь комусь, можливо, знадобиться у 22 столітті. Хто зна, всякі часи бувають. Отже, до нових відео на моєму каналі. До зустрічі!